Всім привіт! Маємо ще таку кобилку з лошечку. Теж може бути на продажу, а це добре не знаємо, треба подумати. Якщо б файно заплатили, то може би продали. Така лошечка. 2 чи 3 тижні. Дуже спокійна, капець. Ручна така, що. Це лошечка, жеребець був син Буцефала. Це від того жеребця. Там він є у нас на каналі, ми колись давно його знімали. Такий чорний жеребчик. То по ньому ця лошечка. Така кобилка. Кобилка невелика, але груба, ногу має, мечку, все має. Дуже добре до паші, капець, пасе так, що три рази мусимо на день переселити її, бо пасе так, що така лошечка. Що? Дуже-дуже спокійно. Що, мала? Кобила жеребна знов. Кобила запріжна, робоча, все як має бути. Ну, їду має так і дуже добре, де як пасе. Що, мала? Я, ну, йди. Я. Йди. Ну, ну, прожени, тіктокер.
Кобила пасе, не перестає. Дуже добру їду має. Які лошечки, передок. Така кобила. Така лошечка. Стій, стій. Стій. Маєте холодок, хочете, йдете собі під дерева. Де туди? Де? О. Пр, стій. О, пр.
Що? Не. Не. Так що такі коники.